Всіх вітаю на моєму каналі. Запахло весною. Ну, вже так давненько в нас якби й зими не було, сплошна весна. Роботи повно, а я тільки оговтаюся після хвороби. Ось вийшла, потрібно <laughs> обрізати, обрізала дерева, яблуньки свої молоді обрізала, айву. Ще є, що ось треба обрізати і жимолость, і оцю величезну абрикосу. Хочу її обмолодити, бо вона вже дуже велика заросла. І обмолодити хочу, обрізати. Ну тут я сама нічого не зроблю, треба допомогу мені тут з цією абрикосою. А те, що маленьке, тут персика ось посадила, обрізала, буду його формувати. Ще його не зовсім так добре обрізала, але ось так. І гумі. Ось ще зараз даю раду із цією абрикоскою. Це в мене абрикоска защіплена, я низом її пообрізала, а верху достати не можу. І буду намагатися там достати. У мене є з довгими ручками такий цей секатор. А вон яка ця абрикоса. Вона така вже висока. Ми її вторік обробляли в тому році. Но все рівно абрикоси вродили дуже расно і майже всі погнили трошки. І ось я її хочу зробити, вжати цю крону її, щоб вона була більш компактніша, хоч уже і штамб високий тут. Ось такий, ну. Хочу її якось вжати, щоб вона не була така розкидиста, а більш компактніша. От така ще робота предстоїть. Також і сливки потрібно розчистити. І сьогодні тепло, гарно. Так трохи пасмурно, небо вон таке затягнуте, але робити можна. І потрібно відходити вже від хвороби. Ось тут у мене укритий інжир. В цьому році я його накрила. Ще не буду відкривати, тому що можуть бути ще й морози. Хоча дивилася зараз по прогнозу, дуже такий теж тиждень теплий, скільки гіляк нарізала. Треба ці гілки всі перенести на купу, потім десь їх ще подіти, не знаю. В общем, отака додавалася робота. Тут роботи повно. Буду щось робити. Ось грабнула листочки і бачу листя, і бачу, сходять квіточки. Я ще не прибирала листя, думала, що накриє тут, щоб не повимерзало нічого. Але бачу, сходять тут уже у мене первоцвіти. І теж треба все повигрібати.
Трішечки попрацювали і ось обрізали цю абрикосу, яка була в мене дуже така велика. Ось так ми її обмолодили. Я трошки полишали оці гілочки, щоб вона ще, може, якась там буде абрикосинка, ягідка, може, якась буде, тому що там, бачу, є плодові утворення. А попускає вона ще молоді пагони, порость молоду, і я тоді її ще більше сформую. Треба трохи понизити, бо вона дуже таки занадто висока. Зовсім ми так не хотіли обрізати, аж, допустимо, можна було аж ось так обрізати ось до цієї частини. Ну, радикально. Ну, ще так пожаліли її трошки. Вон скільки нарізали гіляк, цілу кучу. О, жимолость теж трохи обрізали, були такі кущі великі. Я їх трохи розрідила, щоб вони були трошки рідші, будуть ягоди крупніші і солодші. У мене є жимолості два кущі, і достатньо її. От, тут ще можна буде оцю гілочку і прибрати, тому що тут ще є гумі, кущ гумі. І вона, якби, як садила їх, то були маленькі ще кущики, то й були начебто й далеко одне від другої порозросталися, та й тепер вони вже мішають одна другому, заважають тут рости. Ось така в мене абрикоса вийшла, абрикоска. Ще вона не зовсім сформована. Молоденька. Ось так я її цю сформувала чашею, сформувала молоденьку абрикоску. Тоже хочу їй не давати її високо рости. Нехай вона так собі буде ось такої висоти, десь приблизно 3 метри вона. Десь я так думаю, що приблизно вона десь 3 метри. <clears throat> Тепер цю купу гілля десь ще треба діти звідси, щоб вони тут не лежали, тому що в нас ще й заводять слимаки рижі і будуть під цим, тут їм буде рай під низом, під цими гілками. Зелена яка травичка в садку. Я вже Візьму грабельки, оце все позагрібаю. Хотіла, восени не загрібала, думала, може, якісь будуть морози, щоб не зовсім воно так було тепліше коренням в цьому садку. А тепер вже, я не може, ще й будуть, ще ж лютий місяць попереду, але потрошку буду наводити лад, поки місць є. Нема такої роботи ще городньої. Хоч уже буду потрошку сіяти. Ще лишилася груша. Потрібно ще трошки цю грушу. Ця груша така вереснева. Вона ще не дуже велика, але трошки її потрібно розрідити, познімати ці жировички. Яблуньку цю розчистила. Вона добра яблунька така зимова. Маленькі порозчищали. Айва. Тут у мене айва росте. Я її щось не зовсім хочу, цю айву. Вона родить гарні такі ці айвини, ну ось вона зараз щось нічого не хочеться. Яблуньки молоденькі. Це в мене тут яблуня Декоста, ця маленька, дуже смачна яблунька Декоста. А це в мене Golden Delicious, Golden Delicious така. Ця пішла краще рости, а це я їх посадила дві одинакових. Ну, вони чомусь одна росте краще, а друга гірше. Я їх трошки підживлю. І тут у нас сусідів такі зарослі ось через паркан. Такі трохи позаростало все. Ще в мене лишилися сливки. Ожина стоїть з зеленими листочками. Тут вона в мене на шпалері. І подивіться, зелені листочки. Ця, що особливо, яка лежить, листя не обпало. Ось таке. Ось тут у мене ще садочок, друга частина садка. Тут у мене ростуть одні сливи. Сливи різних сортів. І сині, і червоні. Оця дуже пізня, гарна сливка. Сьогодні ми її обріжемо ще і цю сливку, обмолодити і обрізати, понизити її, бо тому що вона поросла дуже висока. В тому році познімали отак верхи бездумно. Хоча б, а тепер буду їх формувати. Венгерка.
Теж така, всі сливки щепи, защіплені. Оце в мене тут біла сливка теж. От попускала вона, я її обрізала в тому році, а вона стільки попускала ось всередину цих жировиків. Теж потрібно буде, гілячка зламалася навіть. Була вона дуже расна, гарна, що навіть не видержали, ось зламалася гілочка там. Ще такий об'єм роботи тут є. Хочу показати, що яка в мене цибулька, яку я садила на зиму, на зелену. Ось уже яка вона. Восени я садила на зелену цибульку. І вже ось вон яка вона в мене цибулька. А щоб її ще так накрити агроволокном, дуги поставити, і вона була б взагалі така вже. Можна було б вже салат робити. Ось так. І нічого вона не вимерзає, нічого вона не боїться вимерзнути. І тут дивлюся, в мене цей рокамболь зійшов. Часничок. Ось. Цілий радочок зійшов. Де два радочки. Часнику, ось тут у мене часнику немає, а рокамболь зійшов. І цибулька не зійшла ця, що я садила її на зиму. Ще немає сходів. А ця вже ж на салат вже зійшла й гарна. Цвіте ось як у мене фундучок. Там внизу знов попускав до гілочки. Не гілочки, а ці порослі. Син казав, забере, посадить собі. Ось яке такі сережки. На ньому будуть орішки. Це хлопчачі, цей цвіт хлопчачий, а тут ще є і жіночі. Ще не видно їх, але вони квіточки, де мають бути жіночі, де мають бути орішки. А це чоловічі оце. Ці сережки — це чоловічі квіточки. Сливочку ми свою підчистили. Ось так обрали стільки багато гіляк. Поставили, вони, щоб омоложувалися. І так була така вона густа. Трошки понизили висоту. І ось така получилася сливочка. От. І ось ця сливочка теж. Вже ще лишилося Цю теж підчистили тепер. Ось так. Тепер лишилася ще ось яка. Зараз буду над оцею працювати. Теж вона так заросла. Це біла сливка, велика, гарна. Ну, заросла вона, і потрібно її розрідити так, щоб вона і у висоту не росла, і сонечко попадало, щоб грибки не дуже там, ці патогени погибали, гибнули. В общем, цю ще треба теж підчистити. Ну, ще є робота. Ось така ось саме головне, ось така ще. Та була теж така, ми вон її зробили, хай вона обростає. Ось так. І ще хочу показати, в мене цвітуть ось віолки. Ось така віолка цвіте. Я їх сіяла влітку. Там вон синенька. Тут ще є такі, що не цвітуть, але тут мокрець так покрив. Тут, де посапала, немає мокрецю, то ці навіть краще. А тут потрібно посапати, але зараз ще мокро. Ой, ворон скільки летить, всеньке воно. О, ой, скільки їх. Летить, летить, стільки ворон в цьому році багато. Вон. Видно чи не видно, ой, скільки їх. Де їх стільки набралося. А от горобців немає. От наблюдаю сьогодні і вчора на дворі і не бачу ні одного горобця. Хоч було горобців дуже багато. Сьогодні вранці бачила одну синичку. Де подівалися горобці, я навіть і не знаю. Чи це тільки в нас їх немає, чи це ніде їх немає. Напишіть мені, хто по цьому поводу що думає. Ну, немає горобців. А ворон все небо вкрите. Налетіли, кричать. Ось так. У мене є ось таке пристосування. І ось таке для чистки дерев. Ось такий секатор, є ще й маленький, а це ось такий великий ось. Сучкоріз. Ним, звичайно, дуже добре доставати, але в мене <laughs> щось бракує на нього сили, тяжко мені. Чоловік то б швидко прижав та й А в мене трошки і ось таке є, ось на такому патику. Я достаю, в мене немає ні штатива, ні оператора, я не можу показати, як я ріжу. Його одною рукою, я двома на силу ріжу, а одною точно не покажу. Ну, ось щось ось таке ось є.